До завершення кампанії декларування доходів залишилося 2 тижні. Наразі цю процедуру пройшли лише половина від очікуваної кількості платників податків. Податківці закликають громадян не чекати останнього дня прийому декларацій, а пройти процедуру завчасно. Цьогорічна кампанія відповідає стратегії трансформації податкової служби в обслуговуючий, а не контролюючий орган. Зокрема, передбачена можливість електронної подачі декларацій, а час прийому продовжений до 20-ї години і навіть у суботу. Нині податківці очікують на ще приблизно 10 тисяч декларацій про отримані в минулому році доходи.
Загальна практика чи загальне, <laughs> значить, здаємо в останній день. Здаємо декларацію в останній день. Значить, зменшення проти минулого року немає. Ми маємо приблизно той самий рівень, ту саму тенденцію кількості декларацій, які подавалися в минулому році. По сумах трошки цікавіша ситуація, тому що є задекларовані ряд досить великих сум, в тому числі і доходів із-за кордону.
До 1 травня триває також обов'язкове декларування майна, доходів та витрат державними службовцями. Цей документ мають подати 10 тисяч представників органів влади. Аби зробити цей процес зручнішим, податківці організовують виїзний прийом документів у держустановах.
Тут досить серйозна відповідальність за неподання цієї декларації, за перекручення даних. За неподання цієї декларації, зокрема стаття 30 про державну службу передбачає припинення державної служби або невнесення недостовірних даних. Перше такий процес відбувається, досить складний, досить обережно підходимо до цього, щоб не поламати десь, скажімо, і людські долі, тому що формальна десь якась описка може спричинити до всякого різного роду проблем.
До речі, нині офіційно задекларували свої доходи 4 мільйонери. У минулому році за результатами всієї кампанії таких осіб було 15. Податківці очікують, що за підсумками 2011-го мільйонерів на Прикарпатті не поменшає.